Рік. Е, тому е, попередньо, кого, кого порядок денний роздавали чи роздали?
Роздав.
Е, можливо, є зауваження. Якщо ні, прошу проголосувати за е, порядок денний. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Лічильна комісія сама себе визначилася у складі наших дівчат, тому що вони хто Е, да, на постійній основі прошу проголосувати за склад лічильної комісії.
Вони на постійній основі.
Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, тому нашу тридцять четверту, ем, тридцять четверту позачергову сесію восьмого скликання е, від сьогоднішнього числа оголошую е, відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, всі ми знаємо, що наразі йде війна, і я прошу хвилиною мовчання та скорботи вшанувати всіх полеглих, і цивільних, і військових.
Дякую. Відбій. Прошу присідати. Шановні колеги, починаємо із першого питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Павло Володимирович, я перепрошую, будь ласка, чекаю.
Регуляторні акти – це є так само рішення сесії і рішення виконкому, які приймаються постійно, як на сесіях, так і на виконкомах. Тут небагатько у нас е, регуляторних актів, тобто, тобто рішень, які будуть прийматися. Перше – це затвердження правил благоустрою населених пунктів, підпорядкованих Дубрівській сільській раді, буде виноситися на виконавчий комітет у другому кварталі. Про встановлення місцевих податків і зборів на двадцять п'ятий рік у четвертому кварталі і про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на двадцять п'ятий рік на території Дубрівської сільської ради. Це все
Прошу перейти до голосування.
голосування. Хто?
Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Е, дякую. Переходимо до розгляду нашого основного запитання про е, затвердження. Хвилинку. Ні, ні, чекай, там під низ розбереться. Про затвердження проектно-кошторисної документації, реконструкція погребу філії Хижівська гімназія Дубрівського ліцею номер один Дубрівської сільської ради за адресою село Хижівка, вулиця Миру один, Звягельського району Житомирської області. На вчора у нас був вже звіт, де проєктанти надавали свою пропозицію щодо реконструкції даного, даного об'єкту на вісімсот сорок тисяч триста сімдесят сім гривень. А після експертизи вийшло на десять тисяч дешевше, на вісімсот тридцять тисяч сто шістдесят гривень. Як я наголошував на попередніх сесіях, п'ятсот тисяч нам давала від депутатів Житомирської обласної ради. Тобто ми фактично за свої триста тридцять тисяч зробимо так, аби у нас по розширенню даного погребу воно буде слугувати як найпростіше укриття, і тоді Хижівська гімназія може повноцінно працювати, не так, як зараз працює вона у режимі По, по, по черзі там ходять дітки, взагалі по, так, позмінно, позмінно.
Позмінно.
Е, тому прошу проголосувати про затвердження даної проєктно-кошторисної документації. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. І е, так само по даному, по даному е, об'єкту прошу надати дозвіл на початок будівельних робіт. Хто за?
А хто буде їх робити?
Е, ФОП Нечипорук з Житомира.
А там же тендери не проводяться.
Е, ні, там тендерна документація. Взагалі, е, ну, взагалі по даному об'єкту майже ніхто на нього не хотів, не хотів братися.
Це ті, що в школі робили нас, чи ні?
Ні, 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 інші. Прошу надати дозвіл на початок будівельних робіт. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні колеги, я перепрошую, що дійсно е, дякую, по-перше, вам, що знайшли час сьогодні в цей передсвятковий день е, провести сесію. Да. І поки вже досі зійшла ця перша зірка, в принципі, да, да, то я не розумію, що вже, да, да, да.
Якраз шістнадцять одинадцять в Житомирській області. Все.
Е, всіх з прийдешніми святами, дай Бог здоров'я. І е, ще раз вам дякую. Е, так, тут, можливо, є ще якісь запитання, підходьте до мене, будь ласка, поговоримо.
А мені валять і валять.
Так, є ще питання, так. Да. За освітлення. Е, зустрінуся завтра і з Мішою, він буде дежурити.
Ось нема, нема пітюні і сесія пройшла.
Ми визначимося, коли що, і пройдемося по всіх вулицях. На один день маніту і поїхали.
Хорошо.
А там Палич, там.
І дорогу.
І дорога, так. Да. З Андрієм сьогодні балакав.
У нас теж там те освітлення, там де поворот немає проїзд.
Е, я, там дванадцять лампочок, я считав, я знаю.
Прої- Проїдете по нашій дорозі і зразу рішите, що треба зробити і вал.
Палич, а там же ж ці лампи міняй. Там прожектори всі позабиралися.
Хорошо, обов'язково.
Чого ж по вулиці всі прожектори не
Там ще одну хоча б одну фонаря повісити. Саме поворот.
Лампочки міняй.
Дорогі друзі, да. Ну, якщо хочете, обговоримо, давайте мене. Е, дякую, не буду затримувати колег інших. Дякую, що провели дану сесію.
А вечерю до тебе, Павло.
Е, заходьте до мене.